Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Слава Ісусу Христу, дай Боже всім здоров'ячко. Попільна середа — це початок Великого посту. Не раз ми запитуємо, що потрібно робити, які брати обов'язки і так далі, що можна їсти, що не можна їсти. Кохані, дуже просто скажу вам, що не треба думати, а, м'яса не можна, там жиру не можна, ще там щось. Один врач казав, лікар, що людина — це 80% води, а 20% м'яса. Так що не їжте один другого, не можна жерти людей, так скажемо, їсти печінок. А так все їжте, все, що Бог приказав, як там можна, старайтеся постити, майте добру інтенцію, добрий намір, щоб навернутися, щоб йти до сповіді, до причастя. Це є найважливіше в пості, навернутися до Бога і до людей, до родини, до сім'ї, до своїх ближніх, а перш за все мати зв'язок з Богом. І це є найголовніше, Великий піст, бо приготовлює нас до великої події Воскресіння Ісуса. Тому теж бажаємо вам, щоб ви були завжди Богом благословенні, гарно постіть, моліться, давайте милостиню і готуйтеся до Великодніх свят, до Воскресіння Господнього. Хай Бог вам благословить і береже в ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. На все добре. З Богом.